Дня. Сьогодні хотілося поговорити про історію України, а саме такі е, цікаві події, як події Хмельниччини, а саме тисяча шістсот сорок восьмого року, коли відбулось е, славнозвісне повстання Хмельницького, так? Е, сьогодні хотілося поговорити саме про дуже відомого історика, викладача Єльського університету, який зараз, відповідно, на Ютубі з'явилися його лекції. Знову ж таки, дякуючи Хмаринка, так, відповідно, які переклали його лекцію, відповідно, завдяки їм можна переглянути ці лекції. Ось, що цікаво, переглянув декілька лекцій, але є, скажімо, такі речі, про які хотілося поговорити. Особливо про, якщо брати козацький період, саме про цей період, тому що, що цікаво, не з усім можна погодитись з Тімоті Снайдером, е, хороший професор, дуже цікаві лекції, е, знову ж таки, своєрідний підхід, е, в нього нове щось, дуже багато цікавого, нового, але саме викладання історії, так, особливо, скажімо так, деякі факти, ну, взагалі можна було б, скажімо так, якщо не підправити, то оспорити сто відсотків. Ну що ж, перше, про що хотілося поговорити, це саме про повстання Хмельницького, так? Ну, будь ласка, зараз переглянемо і хотілося б прокоментувати.
Guy whose name I probably forget to write, write down. Uh, write down. Um,
Хмельницький
Bogdan.
Богдан. У нього виникли претензії, пов'язані з його дружиною і власністю.
He has a claim which has to do with his wife property, and unable to get through courts, at least in the legend, the king laughed at him, and naturally thinks if I were a Polish noble,
Він не зміг залагодити цю справу через польські суди. За легендою, король посміявся з цього. Він подумав, що якби був польським шляхтичем,
Дуже цікавий момент. Дуже цікавий момент в тому плані, що, відповідно, Хмельницький посміявся, ну, вірніше, з Хмельницького посміявся король Польщі, так, тогочасний. Насправді це не так. Е, наскільки ми знаємо, відповідно, Хмельницький звернувся до короля, тому що в нього була сварка з Чаплинським, підстаростою Чигиринським, ну, знову ж таки, через жінку, так, відповідно, через Гелену. І тому що фактично, знову ж таки, були Чаплинський напав на його хутір, так, в Суботові, відповідно, спалив хутір, побив його малолітню дитину, так, і, відповідно, ще й викрав дружину. Хмельницький шукав скажімо так, правди в суді, він не зміг її там знайти, він звернувся до короля. Король не посміявся. Ми прекрасно знаємо, або, знову ж таки, зі шкільної програми, університетської програми, ми знаємо про польську демократію, так, що дійсно польська шляхта була дуже, дуже сильна. Відповідно, король мав дуже мінімальні важелі впливу, тобто в даному випадку король просто розумів, що, ну, король не міг, по великому рахунку, може й міг, але йому важко було втрутитися в цю справу, так? І от е, виходить так, що Хмельницький просить його допомоги, але король відмовляє. Фактично, ну, яка була відмова? Він йому сказав, ну ви ж козаки, ви самі ж, у вас же ж є е, шаблі, так, навіщо ж вони вам, якщо ви не можете ними себе захистити? Тобто ситуація була наступною. Е, король не посміявся, але, відповідно, ось в такому ключі відповів.
I would have access to the law.
мав би доступ до польських судів.
He doesn't.
От він і зробив те, що роблять, коли не мають доступу до закону.
Does what we do when we don't have access to the law.
Підняв
До польського суду, насправді, він мав, відповідно, доступ, але, знову ж таки, з Хмельницьким була дуже цікава ситуація. Він був части, частично шляхтичем. Чому? Тому що ми не знаємо стовідсотково, але Хмельницький був напівшляхтичем, тому що в нього були певні проблеми. Чи то в нього був борг, чи, можливо, інші, скажімо так, інші якісь були причини, але він був тимчасово, так, от в нього були тимчасові негаразди. Відповідно, він, розуміючи, що в суді він не переможе, тому що ось через ці певні обставини, тому, відповідно, хоча до суду він звернувся і програв. Наскільки там, до речі, різні є джерела, але от така от специфіка.
повстання.
But he rebels at a time, forty, at a time when the Cossacks
Але він піднімає повстання у сорокові роки сімнадцятого століття, коли козаки вже однаково зібрані на майбутню війну з
сорок восьмого року, так.
what was going to be war against And instead of fighting the Ottoman Empire, Khmelnytsky rallies them to fight against the Poles.
Османською імперією. Хмельницький же закликає їх боротися проти поляків.
This happens at a time when the Polish dies, which means
Це відбувається в момент, коли помер польський король. Тому
Нас... Наступна теж цікава ситуація. Польський король ще не помирає. Повстання Хмельницького відбувається в січні. Тобто в грудні Хмельницький приїжджає, в грудні сорок сьомого року Хмельницький приїжджає на Січ, так? Ось, і відповідно він готує. Да, козаки готувались, питань немає, козаки готувались до походу на Туреччину, є дуже багато джерел, які про це говорять. Мало того, між козаками і королем була пряма переписка, що дійсно король готувався все ж таки піти на, на османів, так, на, на турків, відповідно, і дійсно були приготування. Але що цікаво, на момент повстання Хмельницького король не помирає. Король ще живе, в нього ще декілька місяців є, тобто початок повстання Хмельницького, тобто початок сорок восьмого року, король живий, і, відповідно, Хмельницький починає повстання. Хоча деякі історики, наприклад, пишуть, що, відповідно, Хмельницький, знову ж таки, отут повстання Хмельницького дуже чимось перегукується, відповідно, з повстання Криштофа Косинського. Теж дуже цікава специфіка. Чому? Тому що Косинський теж, в нього були проблеми з шляхтою, так? І, відповідно, він теж підняв повстання, тому що хотів ці проблеми розв'язати. Саме, ну, мирним шляхом він не зміг зробити, відповідно, вирішив військовими, так? Та ж сама ситуація, відповідно, булася і з, з Хмельницьким. Хмельницький їде на Січ для того, щоб він всі методи випробував, так, нічого не вдалося, він жажде помсти, відповідно, їде на Січ для того, щоб, відповідно, покарати свого кривдника. Але ситуація від Криштофа Косинського тисяча п'ятсот дев'яносто першого року, який підняв повстання, категорично, вірніше, кардинально відрізняється, тому що Хмельницьке, повстання Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого – це вже зовсім інше повстання.
The, there's a while when the Cossacks have great deal of success on the battlefield, fighting whom important, fighting generally the Polish nobility, the Ukrainian nobility, right?
Певний період козаки мають великі успіхи на полі бою. З ким вони воюють? Це важливо. Вони воюють насамперед з українською шляхтою, яка розмовляє польською і є католиками.
This is largely not how it is in Ukrainian textbooks, but this is largely a Ukrainian-Ukrainian civil war, at least at the beginning.
В українських підручниках цього не пишуть. Але значною мірою це україно-українська громадянська війна, принаймні на початку.
The Cossacks against Ukrainized, uh, the Polonized Roman Catholic, Polish-speaking local Ukrainian nobility, until the Polish army eventually shows up in
Козаки проти місцевої української полонізованої католицької шляхти, поки не приходить польська армія і не переламує хід війни. Коли польська
When the
Найбільший е- суперечливий момент. Громадянська війна. Можна погодитись, але з не повністю з цим, не повністю з цим твердженням. Так, громадянська війна, е- питань немає, так, це громадянська війна. Але ж громадянська війна не між українцями і українцями. Не було тоді незалежної української держави, тоді була, відповідно, Річ Посполита. Тобто, якщо говорити про громадянську війну, то треба говорити, що громадянська війна в Речі Посполитій. А, і на першому етапі дійсно українська шляхта, українські козаки, селяни, міщани, які потім приєднаються до цього повстання Хмельницького, воювали проти української шляхти. Так, тут а, не потрібно, скажімо так, говорити. Ну, я не скажу, що відповідно з, зі свого досвіду, як людина, яка закінчила університет Шевченка, історичний факультет, де це все обговорювалось, так, людина, яка зараз, відповідно, працює в школі вже, скажімо так, більше ніж шість років, це обговорюється, відповідно, про це ми, тобто в нас, ну, як на мене, в українців нема проблеми з тим, щоб визнати, що дійсно була така ситуація, що на початках, та й дуже багато серед Речі Посполитої в військах козаків було, так, воювали. А якщо брати початковий етап, то дійсно українська шляхта дрібна, ну, Середня і дрібна воювала проти української шляхти, великої, так, але, вибачте, це громадянська війна в Речі Посполитої, де українці воювали проти, якщо брати початковий етап, проти інших українців, які представляли, українці воювали за свої інтереси, так, за свої права, вольності, відповідно проти інших, якщо брати українців, так, які представляли теж свої інтереси, тому що у них були маєтки, так, які представляли, і крім цього, ця велика шляхта, яка представляла, окрім своїх інтересів, вона представляла інтереси Речі Посполитої. Тому якщо говорити про громадянську війну, то громадянська війна в Речі Посполитої. Тому що після цього повстання буде створена незалежна українська держава, так? Військо Запорізьке, і про це потрібно говорити, тому що якщо б це була громадянська війна українців серед українців, між українцями, тоді, відповідно, трішки це було б нелогічно, мабуть, ну, такий <laughs> історичний сарказм, так? Тому, мабуть, все ж таки тут потрібно сказати, що війна все ж таки була громадянською, питань до цього немає, але в Речі Посполитої. Зробити уточнення, тому що воно, воно здається маленьким, але насправді це дуже велике уточнення. І, по-друге, не згоден стосовно перелому. Просто цікаво, про який саме перелом йдеться мова, про, вірніше, що, що розуміє під переломом Тімоті Снайдер. Якщо Тімоті Снайдер думає, що після приходу регулярних військ Хмельницький якби програє, так, або відбувається кардинальний перелом, то просто цікаво, під чим, скажімо так, що він розуміє під цими подіями. Тому що якщо брати сорок восьмий рік, козаки виграли всі битви. І бились вони не тільки з місцевою шляхтою, українською в більшості випадків, хоча там були, скажімо так, не тільки українська шляхта, да, Вишневецький, це українські, українська шляхта полонізована, а, знову ж таки, Збаразький, Конецпольський, так, Чорторийський, це все українська шляхта. Але, відповідно, було дуже багато неукраїнської шляхти, регулярні війська були теж і, скажімо так, і не тільки з Речі Посполитої, з різних країн, так, особливо німецькі найманці, швейцарські, так. Ось, і потім подальше, сорок дев'ятий рік, тобто до Берестейської битви, так, під Берестейсь, під Берестечком, коли дійсно завдали козакам дійсно серйозної, ну, якщо не поразки, то втрат, так, але там відступ був татарів, так, і відповідно, до речі, Хмельницького по одній, там же ж Хмельницький просто покинув поле бою, відповідно, за однією версією його там викрали татари або забрали з собою, за іншою версією він погнався за ним для того, щоб зупинити. А, ось, але що цікаво, наказний гетьман, яким став не відразу, але згодом стає Іван Богун, він виводить більшу частину військ. Так, були дуже серйозні втрати, але це, мабуть, єдина найбільша серйозна перемога поляків п'ятдесят, ось на п'ятдесят першому році. Що ж відбувається далі? Це битва під Жванцем, а, відповідно, так, з, без, <clears throat> битва під Батогом, оборона Жванця. Відповідно, знову ж козаки е, після, скажімо так, ряду перемог знову повертаються в гру. Притом серйозно повертають, скажімо так, з, з великими перемогами і, знову ж таки, стають суб'єктом. А далі ми знаємо п'ятдесят п'ятий рік. Так, це великий потоп в Польщі. Польща взагалі перестає існувати як держава на декілька років. Тому, відповідно, ну, тут потрібно уточнення, тому що, я думаю, серед українців дуже багато запитань, а серед різних українців, так. Тому, відповідно, знову ж таки, читаючи коментарі, дуже цікаво, тому що хтось говорить, що, ну, це зовсім професор не правий. Ні, лекції цікаві, потрібно віддати належне Тімоті Снайдер, він вдихнув щось нове, так, дуже багато цікавих речей, які цікаво послухати. Ось, але є певні уточнення, які потрібно теж, мабуть, внести, підкоригувати, тому що, ну, особисто як історику, та й навіть як громадянину, держава, яка зараз б'ється за свою свободу, за свою незалежність, за своє взагалі життя, мабуть, це трішечки, скажімо так, потрібно внести ці правки, тому що вони трішечки нівелюють ту боротьбу, яка була майже чотириста років тому. І, відповідно, відновити історичну справедливість. А,
Poland shows up and turns the tide.
Польська армія приходить і переламує хід війни, це
We have a very
адже перелому не було.
доленосний
А навпаки, Хмельницький з кожним роком набирав обертів. Єдине, що воювати і перемагати завжди не можна, це перше, а по-друге, виснаження. Дійсно, Україна, а от ми можемо провести паралелі, українська нація, так, українське суспільство, воно виснажувалось, тому що кожна перемога давалась дуже великими втратами. І, відповідно, вже починаючи там на третій-четвертий рік війни, українці дійсно відчувалися великі, великі втрати, відповідно, велике виснаження, а поляки за рахунок е, того, що вони могли мобілізувати, по-перше, населення більше, тому що основні бойові дії точились на території України. Далі, відповідно, казна все ж таки Речі Посполитої була неспівмірною з казною козаків, так? Ну і, по-друге, можна було більше, поляки могли, річ, скажімо так, королі Речі Посполитої, потім, коли прийшов новий король Ян Другий, так, відповідно, він е, мали більше змоги залучати іноземних е, військових для продовження боротьби, а козаки, навпаки, втрачали. Плюс постійно ненадійні союзники, особливо кримські татари, так, які зраджувалися від битви до битви, зраджували козаки, відповідно брали ясир серед українців, що від, про що вони домовлялися, щоб вони цього не робили. Це змушувало шукати нових союзників. І Хмельницький був змушений звернутися спочатку до османів, а потім, на превеликий жаль, все ж таки звернувся до Московського князівства, так, царства. На жаль, на жаль, зробивши, підписавши п'ятдесят четвертого року договори, так, про які ми знаємо, сумнозвісні, хоча більшість козаків цього не підтримала. Ось, ну, про це дійсно потрібно говорити, тому що історичні реалії, вони такі, якби нам не хотілося.